Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу розібрати гру з боку гончаків, на якій техніці найпростіше грати і що потрібно зробити в першу чергу для того, щоб збільшити шанси на перемогу. А, крім цього, у цьому відео, по результатам, точніше цього відео, буде розіграш двадцяти п'яти стартерів інженера. До речі, спонсором а, цього розіграшу буде один із підписників каналу. Він забажав залишитися анонімним, це його право, але від себе я хочу дуже подякувати за таку підтримку мене і моїх підписників. І так, поїхали. Не забувайте проставити вподобайку, підписатись обов'язково на канал і по результатам цього відео прокоментувати. Дякую вам велике. До речі, давайте розберемо нюанси розіграшу. Розіграш дуже простий і зрозумілий. Вам всього-навсього потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео і прокоментувати також під цим відео. До речі, в коментарі не забудьте вказати свій ігровий нік для того, щоб я розумів, кому відправляти ці стартери інженера. Тобто буде п'ять переможців, п'ять рандомних переможців з коментарів, яким буде розіслано по п'ять стартерів інженера. У наступному відео буде вже цей список, але самі стартери інженера завтра вечірком уже точно будуть у вас на аккаунтах. Тому не забудьте перевірити свою електронну почту або особистий кабінет у грі World of Tanks. Там буде висвічуватися подаруночок. Не забудьте забрати. Дякую вам за підтримку, мої підписники і мої глядачі. І так, поїхали. Що стосується гри на самому Вафентрагері, це я розбирав учора, дуже багато коментарів було від моїх підписників і глядачів про те, що я не зовсім правий, що вафля стала сильніша, але я висвітлював свою точку зору. Звісно, частково я з вами погоджуюся, тому що дуже багато залежить від команди. Якщо команда адекватно грає, вафлі практично немає шансів. На гончаках потрібно всього-навсього, в першу чергу, для того, щоб збільшити шанс на перемогу, розбивати захисти самих генераторів. Тобто знищувати охоронців, знищувати охоронців по максимуму на всіх е, генераторах, для того, щоб можна було їх почергово, той генератор, який подалі від вафлі, захоплювати. І от навіть зараз, дивіться, у вафлі зараз щит збитий, можна було її розвалювати, але це не рентабельно. Краще просто-напросто знищувати охоронців в цей час, для того, щоб можна було тоді, тільки закінчується час, коли немає у вафлі оцього щита захоплювати вже наступний генератор. І цим самим ви будете збільшувати свій час. Звісно, цей бій перемі-, переможний. Ми тут переможемо. Це один із шести боїв, е, які я провів. З них, ці ж я ж вже казав, що два боя були переможні, один бу-, бой був, е, поразкою. Але тим не менш, от дивіться, зараз вафля до нас їде. Я розумію, що ми просто-напросто не встигаємо тут захопити. Міняю вже дислокацію, але я свою задачу тут зробив. Я допоміг розваляти охорону, тим самим набив дамашку, і тим самим уже при необхідності ми зможемо, коли не буде там вафлі, захопити, е, генератор під буковкою Б. Я розумію, що вафля там зайнята на генераторі під буковкою Б, тому я переїжджаю на генератор під буковкою С. Зараз ми захоплюємо ось тут ще з одним союзником цей генератор, для того, щоб послабити ще вафлю. До речі, якщо ви не будете, е, вмирати, то у вас буде з кожним захопленим генератором збільшуватися відсоток до шкоди. От бачите, плюс двадцять п'ять відсотків у мене зараз висвічується. Наскільки я пам'ятаю, після захоплення цього генератора вже буде, по-моєму, плюс п'ятдесят. От бачите, до шкоди. І це дуже крута фіча, тому що от з самого початку у мене була шкода триста, потім чотириста п'ятдесят, а тепер шістсот, по-моєму, вона повинна бути. Зараз ми подивимося. От я буду стріляти. Це, звісно, не потрапив. А ні, чотириста сорок чотири. Але тим не менш, все одно шкода збільшилася, тому що з самого початку була в районі трьохсот, чотириста вісімдесят дев'ять. Ну от все одно непогано, шкода збільшується і це дуже круто. Потрібно розвалювати по максимуму охорону, захоплювати по максимуму генератори, не кваптеся, е, вбивати саму вафлю, тому що ви втрачатимете час, а потім, коли в вафлі знову з'явиться щит, вона вже буде кататися і буде вам заважати захоплювати генератори. А так ви вже їх оголили, поки вафля там розбирається з якимсь союзником чи ще десь катається, і ви по дефолту можете просто-напросто їх захоплювати. От дивіться, тільки в вафлі пропав щит, ми тут раз, уже на оголений генератор просто-напросто стаємо і захоплюємо. Тут я, звісно, буду дуже багато квапитися, буду дуже багато тупити, але тим не менш ми своєю командою грою змогли зробити перемогу. І це дуже круто. Але я не скажу, що на гончаках дуже просто грати. Чесно. Ну, мені не так було просто. Я думав, сьогодні буде набагато простіше грати, тому що команди будуть зіграніші і все буде класно. Ні, навпаки, вийшла ситуація, коли мені чотири команди дуже важкі попалися, такі, які практично не розуміли, що вони роблять, тому що після захоплення першого генератора вони чомусь їхали розвалювати вафлю. І цим самим вафля тікала, вони ганялися за нею, вони втрачали час. Я не зміг сам, звісно, дуже швидко розвалювати охорону.
Коли вже підтягувалася команда, ми, коротше кажучи, просто по часу програвали раз за разом. Буквально чотири поразки в мене було підряд, а потім дві перемоги. І одну з цих перемог я зараз записую. До речі, тут я в топ один по домашки вже потраплю, тому що мені вдасться просто-напросто, ну, в команді більше ніхто не настріляє, я якраз виконаю завдання. І тут буде одної з нагороди, це е, стартер інженера. До речі, подивимося, що випаде. Я то вже знаю, а ви не знаєте. Хай буде така невеличка інтрига. І так, вафля у нас їздить взагалі хто зна де. Вона поїхала до того оголеного генератора під буковкою Б, але вона телепортується сюди з часом, забігаючи наперед, скажу. Я включаю щит, стараюся розбирати е, охоронців. Звісно, я розумію, що мене зараз можуть вбити, і я вже думав, що мене практично вб'ють, але я ще зможу трошечки повоювати, тому що команда їхня, так скажем, охоронців не вбила мене. От дивіться, вафля на гірці вже стоїть. До речі, вона мене фокуситиме. Я це бачитиму, що вона реально мене буде фокусить. Я стараюся перезарядитися, от включаю щит, починаю розвалювати бота. Бота-охоронця. Тепер бачу, що в мене вже щита і немає, і починаю ховатися. Звісно, тут позиція така, що я в прострілі з трьох боків практично. З двох я закриваюся, але з третього мене зараз доберуть. От бачите, з центру якраз, от бачите, я п'ятдесят, мене й добирає. Але тим не менш, дванадцять шістсот дев'яносто п'ять я вже наносю шкоди. І цим самим допомагаю нашій команді, тому що ми практично оголили вже скільки генераторів і декілька захопили. Зараз хочу проспавнитися з того боку, де вафля, для того, щоб нанести їй дамашку. Бачу, що наші е, багато гравців вже повідкидалися так само, як і я. Я відновлююся із союзником, але не розумію, чому я відновлююся на центрі. Я відновлююся на центрі, бачу, що один із союзників їде на захоплення генератора. Звісно, я вирішую йому допомогти, але не тут то було. Дивіться, вафля мене просто-напросто збриває. Вона була без засвіту, я чогось подумав, що вона вже перекотилася на ту сторону, але ні. Нічого подібного. Вафля мене збриває, думаю, ну все, запороли такий бій, тому що з кожним відродженням у вас час на повернення в бій виростає. Звісно, треба старатися жити по максимуму, так як я з самого початку грав, від щита, старатися ховатися, оминати десятою дорогою вафлю, щоб вона ні в якому разі вас не забрала.
Це в ідеалі, звісно. Але у нас виходить так, як виходить. Це не найкращий бій мій. Наприклад, вчора був один із боїв краще, я, правда, його не записував. Сьогодні зібрав, от, зіграв от шість боїв, і в мене от такі бої вийшли. І я вирішив просто-напросто розповісти вам про гру в цьому режимі з боку гончаків. До речі, по гончаках мені найбільше сподобалося два е, танки. Перший — це Бачатільйон. У нього класна суперсила. Перша — це е, щит і турбінка. І плюс до того в нього класна фіча — це барабан. Барабан — це дуже крута штука, коли ти за короткий проміжок часу можеш видати дамажку. Ті ві пі також класна машинка, я її можу рекомендувати. На ті ві пі грати класно. Тут я до вафлі прям вперся по повній програмі і сам не розумію, чому, якщо чесно. Але бачу, що в нас команда, команда молодці, починають захоплювати генератор під буковкою С. Зараз ми вже розберемо вафлю після захоплення даного генератору. У нас час спливає, он дивіться, по нулям, овертайм пішов, я так розумію. Зараз він не відсвічується, чомусь я не бачу, але я так розумію, що це вже пішов овертайм. Якщо чесно, в цьому бою я вже думав, що просто-напросто ми не виграємо, тому що я підводю команду, я постійно якось помираю, то мене вафля забирає, і тут вафля забирала. Тут, звісно, я до неї вкотив прямо по повній програмі. Дивіться, я спавнюся прямо біля вафлі, тому що я розумію, що в неї зараз немає щита. Для того, щоб її розбирати, у мене є щит, який я буду зараз використовувати. От, бачите, я його використав. Отут взагалі снаряд не зрозуміло, куди полетів. І тут так само, в принципі, була область відкрита. Єсть, єсть. І тепер перезаряджаємося. От тисячу двісті по розвідданим по моїм наносять зараз, тринадцять дев'ятсот сорок шість вже дамажки нанесено мною. І зараз я своїм пострілом добру вафлю. Добираю я вафлю. Перемога. Дивіться, десять секунд всього залишилося. Якби ще десять секунд вафля прожила, ми просто-напросто програли. По результатам цього бою я виконую задачку. Зайняти е, в топ чотири місця по е, нанесеній шкоді. Тут я нанесу шкоди на перше місце. Ніхто дивно в моїй команді не наніс більше шкоди. Як правило, завжди знаходилися союзники, які дуже багато настрілювали. Отримав стартер інженера, стартер гончаків і сто бон. Ну це, звісно, за проходження етапу. Також тут дали срібло і досвід, але це не важливо. От бачите, перше місце тринадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. І перемогти в бою і потрапити в топ чотири гравців за кількістю шкоди. Це завдання виконано. От такі от справи. Зараз відкрию портал інженера.
Звісно, завжди, коли відкриваєш портал інженера, є велике таке очікування, що ось щось буде, але нічого подібного. сто золота і брошура. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки. Звісно, зараз відкрию і стартери гончаків, але тут уже такі другорядні нагороди. І не забувайте проставляти вподобайки, як я вже сказав, і коментарі залишати своїми ніками. В завтрашньому відео будуть результати розіграшу, опубліковані ніки, які виграли стартери інженера. Дякую підписникам за підтримку і дякую вам, друзі, за те, що ви є. До побачення, до наступних відео. Па-па!